Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож до лісу. Ми знаємо, що в лісі багато дерев, кущів, трав'янистих рослин, грибів. А як ви думаєте, хто живиться грибами, ягодами, горішками, тобто всім тим, що росте у лісі? Крім різноманітних рослин, у лісі можна зустріти звірів. Вони можуть бути великими за розміром і маленькими, з пухнастим хутром і короткою шерстю, критий голками і без них. Дикі звірі бувають дуже різні, але всіх їх поєднує одне – вони не живуть поряд з людьми і не потребують, щоб їх годували, будували їм житло. Тварини, які самі дбають про себе, називаються дикими. Послухайте загадку. Він колючий і малий, сірий, тихий і не злий. Влітку не ховається, а взимку відсипається. Так, це їжачок. Їжачок має довгасте тіло, вкрите міцними голками. Він дуже легко згортає своє тіло в клубок, коли відчуває небезпеку. Черевце, маленький хвостик і мордочка вкриті шерстю. Бачити чує їжачок дуже погано, зате чудово розрізняє запахи. Кінцівки їжачка маленькі, короткі, швидко бігати він не вміє. Живе їжачок в основному в лісах, але його можна побачити в садах, парках, полях. Вдень він ховається під купою листя, вночі виходить полювати. У темноті він знаходить поживу за допомогою тонкого нюху, хоча рівною мірою йому допомагають зір і слух. Їжею їжачку служать жуки, дощові черв'яки, жаби, ящерки, миші, а також ягоди і жолуді. У разі небезпеки їжак згортається в клубок, притискаючи голову до черева і втягуючи лапки і хвіст до себе. Виходить колюча куля з голками, що стирчать на всі боки. При зустрічі з лісовими звірами, вовком, лисицею, їжак фиркує і підстрибує, прагнучи вколоти ворога. Якщо це не допомагає, він згортається в клубок, підставляючи нападаючому хижаку свою колючу спину. Часто наколений в морду голками нападник залишає їжака у спокої. У жовтні їжаки впадають в глибоку сплячку, знаходячи собі притулок в густих кущах, поглибленнях ґрунту, засипаних опалим листям. Прокидається їжак тільки лише з припиненням заморозків. Їжак – одна дика тварина, яка може підпустити людину досить близько, але не тому, що він такий хоробрий, а тому, що Погано бачить. Влітку сірий, взимку білий. Хто це? Заєць. Я вухатий ваш дружок, в мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вушка, я усіх-усіх боюся. У зайця довгі чутливі вуха, а хвіст зовсім маленький, його майже не видно. Він живе у лісі, полях і степах. У зайців немає постійного притулку. Влітку вони сплять, зачаївшись мордою до вітру серед трави, під кущами, а взимку в сніжній ямці. Заєць – травоїдна тварина, він гризе гілки, кору дерев. Це взимку, а влітку поїдає злаки, бобові рослини, осоку, хвою. Він дуже лякливий і вміє хутко та швидко стрибати. На зайців нападають лисиця, вовк, рись або пугач. Від погоні зайці бігають кругами. Великі рухливі вуха зайця свідчать про дуже добрий слух. Існує приказка «боязкий, як заяць». А тим часом зайці не стільки боязкі, скільки обережні. Їм необхідна ця обережність, тому що в ній їх порятунок. Втім, заєць здатний давати відсіч. Якщо його наздоганяє пернатий хижак, він лягає на спину і відбивається сильними ударами лап. Ой, яка ж вона гарненька, пишнохвоста і руденька. Не звірятко, просто диво, невгамовне, пустотливо, вгору, вниз, на гілку, з гілки. Хто це, діти? Да, це білка. Білка – невелика тварина. Її легко відрізнити від інших звірів по китичках на кінчиках вух, які довгими бувають взимку, і по пухнастому хвосту. Коли білки перестрибують з дерева на дерево або зіскакують на землю, хвіст служить їм кермом і парашутом. Забарвлення шерсті цих звірів залежить від пори року. Влітку білка руда, а взимку світло-сіра. Живуть білки в лісах, але можна побачити і в лісопарках. Ці цікаві звірі швидко звикають до людей і навіть наважуються брати корм з рук. Все своє життя білка проводить на деревах, спускається на землю лише у пошуках їжі. У холодний час Білки ховаються у дуплах і на напівдрімотному стані проводять там декілька днів. Харчуються білки насінням шишок, жолудями, горіхами. Крім того, білки поїдають різні ягоди, гриби, квіткові бруньки, ловлять на деревах жуків і метеликів. Тонкий нюх дозволяє білкам виявити корм, навіть якщо він засипаний снігом. В Україні білок небагато, оскільки в наших лісах для них мало корму, тому білок потрібно охороняти. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. У лисиці короткі лапки, вона нагадує невелику собаку, хоча у повадках схожа на кішку. У неї довга вузька паща з гострими іклами, хутро красиве, руде, біла грудка і чорні чобітки. Із-за пухнастого хвоста вона здається великою. Цим хвостом лисиця діє як кермом, роблячи різкі повороти під час переслідувань. За хвостом же лисиця ховається, згорнувшись під час відпочинку клубочком і уткнувши в нього ніс. Живуть лисиці в норах. Лисиця – це хижа тварина. На полювання виходять у будь-який час. Головною здобиччю лисиць служать дрібні гризуни, полівки, водяні щури, миші. Влітку лисиці поїдають також комах, ягоди і плоди різних рослин. У будь-яку пору року лисиця відшукує нори польових і лісових мишей, розриває їх і з'їдає цих шкідливих звірів. Взимку нори мишей приховані під снігом, але це не заважає лисиці знаходити їх по писку й шороху. Лисиця, вийшовши на полювання, зупиняється біля сніжного замету і прислухається. Потім раптово підстрибує і, зарившись кінцем мордочки в сніг, швидко розгрібає його лапами до самої землі, де знаходиться мишаче гніздо. Робить це вона так вправно і швидко, що миші не встигають сховатися. А чи знали ви, що лисиця добре бігає, стрибає і плаває? Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг.
Так, це ведмідь. Назва ведмідь пов'язана з тим, що цей звір дуже любить мед і знає, де його шукати. Ведмідь великий і могутній звір. Він мешкає у лісах. Ліс дає йому багато і різноманітну їжу. Влітку він поїдає молоді паростки, коріння, гриби, ягоди, жолуді, горіхи, розгортає мурашині купи, видирає кору старих пнів, здобуваючи жуків-короїдів і інших комах, з'їдає яйця і пташенят із гнізда на землі, ловить дрібних гризунів, жаб. В річках виловлює рибу біля берегів і поїдає у великій кількості. При нагоді нападає на диких кабанів, оленів, корів, коней. На вигляд ведмідь незграбний, хоча насправді дуже жвавий і спритний. Може залазити на дерева, швидко бігати, робити великі стрибки, плавати. Пересувається він, як іноходець, поперемінно ступає відразу то на обидві праві, то на ліві лапи. Спираючись на всю ступню, може підійматися на диби, витягуючись висотою до 3 метрів. Вгору біжить швидше, ніж по рівному місцю, ходить по лісу обережно, майже безшумно, а в воду занурюється, залишаючи голову зверху. До осені ведмедь накопичують в організмі поживні речовини на період зимового сну. Барлоги влаштовують де-небудь у сухому місці. В Україні ведмідів збереглося небагато, тому в нашій країні вони перебувають під охороною. Побажаємо ведмедю солодких снів, і на цьому наша подорож закінчується. До побачення!